В ефірі «Політпрогноз», і сьогоднішні новини шокують.
Сьогодні ми розбираємо без перебільшення тектонічні історичні зрушення на Близькому Сході, які мають прямий, критичний і, можливо, вирішальний вплив на перебіг війни в Україні. Екс-розвідник КДБ, а нині провідний американський аналітик Юрій Швець, у своєму новому фундаментальному огляді дає вичерпну картину того, як адміністрація Дональда Трампа, що вже рік перебуває при владі, почала реалізовувати стратегію максимального тиску 2.0 проти іранського режиму. Часи глибокої стурбованості, нескінченних переговорів у Відні та спроб умиротворити агресора, які були візитівкою попередньої адміністрації, закінчилися остаточно. Дональд Трамп, як і обіцяв у своїй передвиборчій кампанії, зняв дипломатичні рукавички і перейшов до мови ультиматумів. Швець стверджує, Вашингтон поставив Тегерану умови, від яких аятоли фізично не зможуть відмовитися, якщо хочуть зберегти свою владу, а можливо і життя. Суть аналізу Юрія Швеця полягає в наступному. Нова команда в Білому домі, а ми пам'ятаємо, що Трамп оточив себе яструбами, які вважають Іран коренем усього зла на Близькому Сході, перекрила кисень іранській економіці так жорстко і безкомпромісно, як це не робилося ніколи раніше, навіть під час першої каденції республіканців. Якщо команда Байдена часто заплющувала очі на існування гігантського тіньового флоту та напівлегальний продаж іранської нафти Китаю, намагаючись уникнути ескалації та стрибка цін на бензин, то Трамп пішов шляхом повної фінансової блокади. За даними вашингтонських інсайдерів Швеця, механізм вторинних санкцій проти китайських банків, портів та страхових компаній, які хоч якось дотичні до іранської нафти, запрацював на повну нищівну потужність. Результат ми вже бачимо на табло, і він вражає. Іранський ріал за останні місяці впав у прірву, знецінившись до історичного мінімуму. Інфляція в Ірані б'є рекорди, перетворюючи гроші на папір, а бюджет КВІР, Корпусу вартових ісламської революції, головного спонсора терору та війни, спорожнів. Швець наголошує на ключовому моменті. Трамп розмовляє з Пекіном з позиції сили, використовуючи іранську карту як важіль у великій торговій війні. Китайським банкам було чітко сказано: або ви працюєте з доларом і американським ринком, або ви купуєте токсичну нафту в мул. Вибір Сі Цзіньпіна був очевидний і прагматичний. Пекін почав згортати підтримку Тегерана, залишивши режим сам на сам з економічною катастрофою. Але найголовніше в аналізі Швеця – це зміна політичних вимог. Головна вимога США до Ірану сьогодні – це вже навіть не ядерна угода і центрифуги. Це негайне, повне і верифіковане припинення будь-якої військово-технічної співпраці з Російською Федерацією.
Трамп через канали спецслужб чітко дав зрозуміти верховному лідеру Хаменеї: або ви забуваєте дорогу до Москви, припиняєте постачання балістичних ракет ФАТ-360, «Зольфагар» та безпілотників «Шахед», або ваша критична нафтова інфраструктура, термінали на острові Харк, нафтопереробні заводи та порти просто перестане існувати фізично. І це не просто погрози в Твіттері. Авіаносні ударні групи США в Перській затоці та Червоному морі переведені у вищий ступінь бойової готовності, а плани ударів по нафтових об'єктах Ірану, за даними джерел Швеця, вже лежать на столі в овальному кабінеті, очікуючи лише одного підпису. Аналітик вказує на справжню паніку, яка зараз панує в коридорах влади Тегерана. Режим опинився у класичному цугцвангу. Продовжувати допомагати Путіну означає отримати повний економічний колапс, зупинку експорту нафти і, як наслідок, масштабні вуличні протести голодних іранців, які знесуть режим мул швидше, ніж будь-яка зовнішня інтервенція. Відмовитися від Москви означає втратити єдиного стратегічного союзника і показати слабкість. Але Трамп, як досвідчений бізнесмен, створив такі умови, де вибір очевидний: власна шкура і виживання режиму дорожчі за імперські амбіції кремлівського диктатора. Швець підсумовує цю частину думкою, що медовий місяць між Тегераном і Москвою закінчився. Іран більше не має ресурсів воювати на два фронти – проти власного зубожилого народу і проти американської фінансової машини. Потік зброї до Росії починає пересихати на очах, і це, безумовно, стане логістичною катастрофою для російської армії вже в найближчі місяці 2026 року. Продовжуємо розбирати аналітику Юрія Швеця щодо ультиматуму, який Вашингтон висунув Тегерану. Якщо в першій частині ми зосередилися на фінансовому зашморгу, то зараз давайте перейдемо до військово-політичної складової, яка виглядає ще більш загрозливою для режиму аятол. Швець звертає увагу на ключову відмінність стратегії Трампа від стратегії Байдена. Трамп не просто тисне сам, він спустив з ланцюга головного регіонального хижака – Ізраїль. За інформацією джерел Швеця в американських розвідувальних колах, Біньямін Нетаньягу отримав від Білого дому повний беззастережний карт-бланш на будь-які військові дії проти іранської інфраструктури, якщо Тегеран зробить хоч один невірний крок у бік подальшого зближення з Москвою. Це кардинально змінює правила гри. Раніше демократи стримували Єрусалим, побоюючись великої регіональної війни. Трамп же діє як прагматичний бізнесмен, який делегує брудну роботу підряднику. Швець наголошує, аятоли чудово розуміють мову сили. Вони бачили, що Цахал зробив з їхніми проксі в Лівані та Газі, і вони панічно бояться прямого удару по своїй території. І тут на сцену виходить головний козир Трампа – Острів Харк – це, по суті, голка кощія для іранської економіки. Через термінали цього невеликого острова проходить до 90% всього нафтового експорту країни. Швець пояснює, один масований ракетний удар Ізраїлю або США по насосних станціях Харка, і Іран миттєво перетворюється з регіональної держави на країну кам'яного віку без валютної виручки. Це не просто криза, це гарантована смерть режиму протягом кількох місяців. Саме цей сценарій, за словами Швеця, був покладений на стіл під час таємних переговорів у Омані, які відбулися на початку лютого 2026 року. Американська делегація передала іранцям супутникові знімки з координатами цілей – нафтопереробних заводів, портів і, що найважливіше, заводів з виробництва балістичних ракет і безпілотників. Ультиматум звучав просто: кожен шахед або ракета «Зольфагар», передана Росії після цієї дати, наближає знищення нафтової галузі Ірану. Трамп не блефує, і це лякає Тегеран найбільше. Він непередбачуваний, і його не хвилюють ціни на нафту так, як вони хвилювали Байдена, оскільки Трамп вже запустив програму розконсервації видобутку нафти в самих США «Drill Baby Drill», що дозволить компенсувати будь-який дефіцит на світовому ринку. Юрій Швець також вказує на внутрішній розкол в іранських елітах, який майстерно використовує команда Трампа. Всередині режиму йде жорстока гризня між партією війни, генерали Квір, які заробляють на торгівлі зброєю з Росією, і партією гаманця, бізнес-еліти та помірковані політики, які розуміють, що економіка летить у прірву. Санкції Трампа б'ють саме по кишенях еліт. Вони бачать, як їхні активи заморожуються, як їхні діти втрачають можливість жити на Заході, як руйнуються логістичні ланцюжки. Швець стверджує, що частина іранської верхівки вже готова здати Путіна в обмін на зняття зашморгу. Вони намагаються торгуватися з Вашингтоном. Ми припиняємо постачання ракет Москві, а ви даєте нам дихати. Для Росії це справжня катастрофа. Швець аналізує реакцію Кремля. У Москві паніка. Путін розуміє, що без іранських дронів і ракет його терористична кампанія проти України втрачає інтенсивність. Російський ВПК, незважаючи на бравурні звіти, не здатний самостійно виробляти необхідну кількість далекобійних засобів ураження. Втрата іранського тилу означає оголення фронту. Російські емісари, за даними розвідки, зараз фактично живуть у Тегерані, намагаючись перебити пропозицію Трампа грошима, золотом і навіть ядерними технологіями. Але Швець упевнений, страх перед Трампом і Ізраїлем переважить жадібність. Іранці – стародавня нація торгівців, вони вміють рахувати ризики. Ставати мішенню для американських томагавків заради порятунку потопаючого корабля під назвою Російська Федерація – це невигідна угода. Тому ми бачимо, як потік вантажів через Каспійське море починає міліти. Це початок кінця стратегічного партнерства диктаторів.
Підбиваємо фінальні стратегічні підсумки нашого розбору аналітики Юрія Швеця. Ми детально розглянули фінансовий зашморг і військову дубину, які адміністрація Дональда Трампа занесла над головою іранських аятол. Але що це означає в глобальному сенсі для архітектури війни в Україні та для майбутнього так званої вісі зла? Швець робить, мабуть, найважливіший висновок: вибивання Ірану з гри – це початок ланцюгової реакції розпаду антизахідної коаліції. Іран був не просто постачальником дронів, він був логістичним хабом і сірою зоною для обходу санкцій. Тепер ця зона стає зоною смертельного ризику. Юрій Швець прогнозує неминучий технологічний голод для російської армії вже до середини 2026 року. Давайте говорити відверто. Російський ВПК, попри всі бравурні звіти Чемезова та Мантурова, виявився нездатним самостійно забезпечити потреби фронту в засобах дистанційного терору. Шахеди, вони ж герані, стали милицею, на яку спиралася вся стратегія повітряних ударів по українській енергетиці та тилах. Якщо Трамп та Ізраїль перерізають канал постачання комплектуючих до Ірану і закривають Каспійський шлях, Росія втрачає дешевий і масовий засіб війни. Швець вказує, замінити іранські обсяги нічим. Північна Корея може дати снаряди, часто низької якості, але вона не може дати високі технології та електроніку. Китай, бачачи, як жорстко Трамп розправляється з іранською економікою, стає все більш обережним. Сі Цзіньпін – прагматик. Він не буде ризикувати трильйонним торговельним оборотом зі США та ЄС заради порятунку токсичного Путіна. Швець називає це стратегією примусу до миру через виснаження ресурсів. Трамп не хоче відправляти американських солдатів в Україну. Він діє як бізнесмен-рейдер. Він позбавляє конкурента Росію активів і партнерів, доводячи його до банкрутства. Іран – це перша кістка доміно. Якщо Тегеран капітулює і піде на угоду зі США, а Швець упевнений, що інстинкт самозбереження мул переможе, Москва опиниться в повній ізоляції. Це зруйнує міф про глобальну підтримку Росії глобальним півднем. Без іранської нафти в тіньовому флоті, без іранських дронів, без іранських портів для транзиту Росія залишається сам на сам зі своєю деградуючою економікою та розлюченим населенням. Окремо аналітик зупиняється на психологічному аспекті. Капітуляція Ірану стане потужним сигналом для російських еліт. Вони побачать, якщо навіть фанатичні ісламісти, які будували свою ідеологію на ненависті до Америки 40 років, змушені прогнутися під тиском Трампа, то що чекає на корумповану, ідеологічно порожню російську систему? Швець прогнозує зростання настроїв у Кремлі на пошук виходу з війни за будь-яку ціну. Путін втрачає образ переможця, який об'єднав навколо себе всіх диктаторів світу. Тепер він стає токсичним баластом навіть для своїх ситуативних союзників.
Для України це означає відкриття вікна можливостей у 2026 році. Швець наголошує, це не означає, що війна закінчиться завтра. Ворог все ще сильний, і він буде кидати в бій останні резерви. Але стратегічна ініціатива переходить до Заходу, який під керівництвом рішучого Трампа перестає грати у піддавки. Зменшення кількості ракетних обстрілів, дефіцит дронів у ворога, паніка серед його союзників – все це створює умови для того, щоб Україна могла диктувати свої умови, а не просити про мир. Ми вступаємо в вирішальну фазу. 2026 рік стане роком краху ілюзій для диктаторів. Вісь зла ламається своїй найслабшій ланці в Тегерані. І звук цього перелому вже чути в бункері Путіна. Швець закликає зберігати холодний розум і вірити в те, що американська машина, яка нарешті увімкнулася на повну потужність, доведе справу до кінця. Світ змінюється, і в цьому новому світі Росії в її нинішньому імперському вигляді місця вже немає.